Доброго дня! Мене звати Найдюк Олександра Олександрівна, і я працюю на посаді майстер виробничого навчання в Ковельському центрі професійно-технічної освіти. І сьогодні я ознайомлю вас зі своєю співпрацею зі здобувачами освіти. Отже, починаємо. Свій професійний шлях я обрала ще з того часу, як вступила навчатися з професії кравець в навчальний заклад Ковельський центр професійно-технічної освіти. Під час навчання я зрозуміла, що я хочу не лише працювати по даній професії, а й навчати її, передавати свої знання, вміння та навички. Хочу, щоб кожен здобувач освіти, який прийшов в навчальний заклад та обрав мою професію, розумів, що вона є актуальною, цікавою, різноманітною. Опанувавши професію, можна багато фантазувати і творити неймовірні речі. Саме тому під час викладання своєї професії я націлена на любові дітей, щоб кожен з них любив та пишався обраною професією і застосовував її в своєму житті. Моя педагогічна ідея – розвиток компетентної особистості застосуванням інноваційних та нетрадиційних технологій. Дана ідея є дуже актуальною в наш час, де значно розвиваються технології і існують різні типи, види, форми, методи і прийоми навчання. Інноваційні та нетрадиційні технології здатні полегшити охоплення матеріалу учнями, зробити урок цікавим та запам'ятовуючим. На уроках в себе я використовую такі методи: кросворди, щоб повторити матеріал, мозковий штурм, щоб повторити охорону праці. Проводжу вікторини, щоб учні мали змогу перевірити себе в теоретичному навчанні. Конкурс фахової майстерності серед здобувачів освіти в групі, де дівчата відчули себе не просто здобувачами освіти, а конкурентноспроможними особистостями. Майстер-класи, які дають змогу навчити учнів тих виробів, котрих нема в програмі тем виробничого навчання. Не можу не згадати, що найбільшою мотивацією на даний період для вивчення професії кравець для здобувачів освіти є можливість допомагати З С У, шити плащ-палатки, аптечки, флізові кофти. Адже кожен здобувач освіти відчуває себе не просто кравцем, а людиною, яка рятує життя.
Для отримання якісного професійного уроку виробничого навчання на всіх етапах уроку я використовую методичне забезпечення. Мої розробки уроків можна віднайти на українській освітній онлайн-платформі «На урок». А для удосконалення учнями технологічного процесу я створила канал в соціальній мережі, на якому учні можуть віднайти ряд відео майстер-класів по темах.
Створила також ряд мотиваційних відеороликів за професією. Розробляю методичні розробки уроку та методично-навчальні посібники.
А своє відеорезюме я хочу завершити своїм педагогічним кредо: мети досягає той, хто її прагне.